Дивись, ось поперечина, ось під поперечиною я умовно начертив лінію. Лінія під поперечиною. Якщо я повисну на турніку, в мене буде приблизно ось таке положення. Тобто вже природнім чином сантиметрів на 15 моя ступня виходить спереду. Але обмеження на змаганнях в виходах на дві, щоб вони зараховувалися, 35 чи 45 сантиметрів. Давайте умовно скажу 45, не буду маніпулювати цифрами. Чому ставиться таке обмеження? Зараз покажу тобі з технічної точки зору, як робиться цей рух. І розкажу, чому уникнути невеличкої розкачки взагалі ніяк неможливо, коли ми робимо на повторення нон-стопом один за одним виходи на дві на кількість. Переді мною тут зараз стоїть умовна стрічка, обмежуюча мій рух вперед. Тобто сама інерція руху не має виходити за оцю стрічку. 45 см перед поперечиною. Для чого це робиться? Для того, щоб зберігати силову манеру руху виходу на дві, щоб наше тіло, мах ногами, не спрощував нам цей рух, тому що це втрачає свою видовищність. І тут вже більше ми працюємо не тяговими м'язами, а пресом. Зараз покажу, які виходи не зараховуються. Дивись, тут є стрічка, я повиснув і хочу схалявити, зробити це легко, щоб вийшло більше повторень, я роблю це отак. Ноги виводяться вперед, черкають стрічку, це не зараховується. Ще раз. Такі виходи робляться легше всього. А коли в нас тут стоїть обмежуюча стрічка, ми маємо вже розраховувати так рух вниз, щоб не створити надмірну розкачку, бо нам не зарахується. Дивись. Тобто цієї інерції ніяк не уникнути. Дивись. Спробуємо прямо взагалі. Оп. Я спускаюсь вниз. Бачиш? Цієї розкачки не уникнути. Мінімальна розкачка дозволяється.